Стрільці, привіт! Новини для вас і події з десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. Давайте дивитися, які новини і події вам принесе цей тиждень. Так, стрільці. Що у вас? У вас карта серця і енергії. Вам потрібно наповнитися енергією, тому що ви відчуваєте, що у вас енергії немає. І вам оракул говорить, слухайте своє серце. Зараз воно дуже раниме і сентиментальне. Ну що, бережіть себе, тому що все будете емоційно сприймати і сентиментально, можливо, через призму всього серця, будете такі м'які. І у вас карта енергії. Оракул вам говорить, що знайди енергію, щоб наповнити себе, тому що зараз ти відчуваєш її упадок. Ну ніхто тебе не наповнить, потрібно наповнювати саму себе чи самого себе. Ну що, потрібно надавати собі ресурс, ніхто вам не дасть. Шукати потрібно, не знаю, ходити на природу, ходити пішком, там, я не знаю, проводити якось активно час для того, щоб наповнювати себе енергією із-за того, що у вас відчуття енергії немає. А зараз це дуже важливо, що у вас безенергійність. Так, що у вас? Ну так, у вас розчарованість і креативність. Ну що, відчуття по енергіях, що у вас ви розчаровані, щось вас збило з ніг. Тому у вас і немає енергії. Можливо, ви щось робили, робили, і відчуття, що щось вас збило з ніг, і ви зараз відчуваєте розчарованість, що ви щось намагалися зробити, але так і не получилося. Щось вас збило ніг. І є енергія у вас креативності. Ви можете получати ідеї на цьому тижні, креативно, до чогось підходити, з якимось ентузіастом, відчуття, що можете щось творити, або придумувати, або захочете, не знаю, помалювати, зайнятися якоюсь креативністю. Теж так може програтися, але однозначно ви будете такі творчі, захочеться щось поробити руками. Так, давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися, стрільці. Ваша енергія тижня загальна, король мечів. Ну що, якщо ви жінка, це може бути чоловік у вашому житті. Я, якщо ви чоловік, це, можливо, у вас в карті є король мечів, тобто якийсь знак повітря. Ну, однозначно будете раціонально дивитися Мислите в майбутнє, но без емоцій, без ніяких ілюзій. Ви дивитеся строго, раціонально і практично. Так, події тижня. Початок тижня. Четвірка кубків. Угу. Щось вас тут засмучує однозначно. Фрустрація відбувається, незадоволеність, небажання щось робити або просто упадок сил. Середина тижня. Рицар жезлів. Ну що, тут однозначно є якась енергія. Це, по-перше, ваша енергія, а по-друге, тут є чоловік, який, можливо, несерйозний, який любить хіхоньки да хахоньки, але не несе ніякої відповідальності. І кінець тижня у вас сонечко. Класно, буде прояснення, те, що я бачу. Спочатку ви в фрустрації, потім з'являється якась людина, якщо це не ваша енергія, якщо ви не чоловік-стрілець. Буде прояснення і у вас буде потепління і покращення самопочуття. Можливо, ви тут засмучитеся із-за того, що немає людини. Якщо вона з'являється, ви почуваєте себе краще, як варіант. Ну, однозначно, відчуття, що в кінці тижня у вас буде ясність і відчуття гармонійності і проясненості, тобто все стане на свої місця. Ну що, давайте дивитися. Король мечів, що це за чоловік знаку повітря у вашому житті? Рицар мечів. Ну, ще раз, знову мечі. Людина може до вас різко проявитися. Ось ваша четвірка кубків, яка у вас іде і по подіях, і вісімка кубків. Ну, тут людина може різко вам сказати, по-перше, тут іде незадоволеність і відчуття. Людина до вас може аб'юзивно, якщо це не ваша енергія, а енергія іншої людини аб'юзивно до вас може проявлятися, ви хочете відсторонитися і покинути цю ситуацію, вийти з цієї ситуації. Тому що може людина вас обідати словом. Це образа, це бажання, небажання навіть щось відчувати, небажання щось приймати, небажання слухати. Це людина, яка просто обідалася, ось вона сидить, ось, ви так можете сидіти і думати, що, що, що він там чи вона там говорить. І бажання покинути цю ситуацію у вас буде, відвернутися, можливо, від цієї людини, або покинути агресію. Якщо ви чоловік-стрілець, то це може бути ваша енергія. І за того, що у вас немає енергії, немає ресурсу, ви можете різко проявлятися і одразу кидати якусь справу, от починати і одразу щось кидати. Тобто не доводити її до кінця, а психанути і просто розвернутися і піти.
Четвірка кубків. Що у вас тут по подіях? Дев'ятка мечів. Ну ось ваші страхи, тривоги, переживання прийшли. Король кубків тут прийшов, чоловік знаку вода і рицарь кубків. Тут людина вечором може вас кошмарити своїми смс-ками або виходити з вами на контакт вечірнє, якесь, ну ви якось відсторонено тримаєтеся, стрільці, від нього, і вас це кошмарить. Можливо, якісь, кажу, вечірні можуть бути смс-ки, що вас небажання навіть слухати, але ця людина, яка до вас вийде, тут король кубків на комунікацію, якщо ви чоловік, то це ваша енергія, ви тут наповнені серцем, маєте почуттями, виходите на комунікацію, но, но ви ображені, можливо, ви просто стримуєте свої емоції, оцей стрес, який ви маєте всередині, а тут стрес є. Через цю комунікацію тут є стрес і є відстороненість. Можливо, людина тут з вами виходить на контакт, а вам якось байдуже, тому що вона вас кошмарить. М'яко стелище, жорстко спати. Рицар жезлів. Що у вас тут всередині тижня? Ну, знов комунікація. Стрільці, у вас тут прям комунікації бери не хочу. Тут загадуйте бажання, відлюдник енергія діви, можливо, ви з дівою спілкуєтеся, і знову вечірній час, і знову <clears throat> невпевненість. Якщо це рицар жезлів до вас виходить, якщо ви жінка-стрілець, тут чоловік виходить з вами на комунікацію, але ви маєте в ньому сумніви. Ви можете знаходитися на відстані, це може бути діва, можуть бути риби, тому що тут енергія дів і риб. І ви можете розуміти, що ви сумніваєтеся в цій людині, що людина якась мутна, щось він там мутить. <laughs> І ви можете розуміти, що ну, щось, щось не так, щось не так. Може проявлятися до вас несерйозно, як дитина, і на відстані. Ну і знову може бути в вечірній час, або ви можете просто мати глибокі сумніви, що ви відчуваєте, що щось не то. Ну, щось не то. От таке відчуття, що в глибині душі вам щось підказує, що щось там не то. Або людина вам не договарює, або просто людина щось скриває від вас. Сонце, що у вас в кінці тижня? Що за прояснення? Так, туз жезлів у вас з'явився. Так. Туз жезлів, пристрасть, шалена пристрасть. Можливо, буде прояснення таке пристрасне гаряче, трійка кубків, зустріч може бути з друзями, або просто легка зустріч, яка нічого не зобов'язує і якийсь просто Випивання і дружній якийсь колектив, і король пентаклів у вас, чоловік знаку вода. У вас тут е, три чоловіка, до речі, тут три чоловічі енергії у вас. І тут може бути прояснення по пристрасті, може бути легка зустріч з чоловіком знаку земля, або це ваша енергія, або іншої людини. І тут на цій зустрічі буде прояснення, буде теплість, приємність. Я нічого не бачу тут якогось катастрофічного і поганого. Ну, вам сподобається. Можливо, це ваші друзі, знайомі, з якими ви тісно спілкуєтеся. І тут буде просто заряджено такою теплотою, воз'єднаністю, можливо, будете там випивати, жартувати, і вам це буде подобатися по тузу жезлів. Однозначно, оце коло вашого спілкування ось тут, і прояснення, теплість буде, взаємність і задоволення однозначно. Тому ось така, така енергія тут в кінці тижня досить непогано і приємно, і якось гармонійно, я б сказала. Такі новини для вас, стрільці. Бажаю гарного тижня і до нових зустрічей!